Початок 16-го століття над Україною нависла смертельна небезпека, орди турків і татар вогняним смерчем падають на українські міста і села, вбиваючи, плюндруючи та виводячи в ясир десятки тисяч людей. З іншого боку, на заході набуває могутності шляхецька польща, користуючись послабленням князівства Литовського. Вона посилює свій тиск на українські землі, фізично і духовно знищуючи народ, силою насаждаючи католицизм. Українська шляхта потроху відходить від власного народу, спольшуючись, зраджуючи власну віру і звичаї. Але ну трагічніші періоди нашої історії знайшлася сила, здатна згуртувати націю і спрямувати її на боротьбу проти своїх завойовників. Цією силою стає українське козацтво. Тюрське за походженням слово козак означало одинокий, схильний до завоювань. Вперше цей термін зустрічається у початковій монгольській хрониці, яка датується 1240 роком. У 14 столітті цей термін було вміщено в словнику половецької мови Кодекс Куманікус 1303 рік. Цікаво, що слово козак вживається в ньому для позначення полярних рольових функцій страж і розбійник. Відомо, що українські козаки з'являються наприкінці 15 століття, але тільки з поширенням кріпацтва у другій половині 16 століття його чисельність стрімко зросла. Спочатку основну масу козацтва становили селяни втікачі та були серед них також міщани, позбавлені сану священики і шукачі пригод зі збіднілої знаті. Козацтво виникло на такій нічийній землі. Тобто на землі, яка була спірною у політичному відношенні між Кримським ханством і Великим Князівством Литовським, очевидно, що і корона польська також мала претензії на ці землі у ті роки. І власне, ось ця суперечка між Великим князівством Литовським, короною польською і кримським ханством, і по суті була однією з причин зародження українського козацтва. Питання стосовно появи та формування козацтва. Досі залишається відкритим. Перші спроби його розв'язання були зроблені ще на початку XVII століття, коли польські історики намагалися вивести козацький родовід із самого слова козак. Зокрема, польсько-літовський хроніст Мацей Стрійковський вважав, що козаки походять від стародавнього ватажка козака, який набув слави завдяки відчайдушній боротьбі проти татар. На сьогодні існують різні думки щодо часу і рушійних чинників складання цього войовничого прошарку, донедавна найбільш поширеною була теорія, згідно якої виникнення козацтва пояснювалося посиленням феодального та релігійно-національного гноблення, наступом феодалів на селянство, загарбання панами селянських земель. Однак ця теорія не може бути застосована для універсального пояснення всіх випадків перетворення селян на козаків. Адже часто на південних окраїнах українських земель опинялися вільні і ще заможні люди. У зв'язку з цим спостереженням з'являється нова, так звана уходницька теорія селяни і часом міщани переселялися за дніпровські пороги та у вільні степи з метою їх господарського освоєння. Є й інші теорії, це власне боярська, так звана теорія, що козаки зароджувалися на основі тих боярських родин. Боярська, тобто це дрібна шляхта, була в межах Великого князівства Литовського, на основі тих боярських родин, які проживали на цих землях, які називалися на той час Диким полем на українських землях, і вони щоб оборонятися від знову ж таки татарських. На вони організовували собі загони. Козацтво виникло на території від середнього Подніпров'я і майже до Дністра. Ці південноукраїнські землі називалися Диким полем, бо внаслідок нашестя монголо-татар, а потім регулярних нападів Кримського ханства знелюдніли і залишалися незаселеними. Диким полем називали всі землі, які знаходились південніше і східніше Суботова і Білої церкви. Козацтво зародилося як на території середнього Подніпров'я. Це сучасна Київщина і Черкащина, і частина східно-подільських земель Братславщина. І вже потім козаки з початку 16 століття вони шукали для себе прихисток, тому що ну, такий для своєї, для своєї організації, щоб сформувати ту ж саму Запорозьку Січ, і вже йшли наниз. На низ Дніпра, чому їх і називали низовими козаками, і вже з середини 16 століття виникає військо Запорозьке Низове. Центром козацтва стає Запоріжжя, степи запорогами Дніпра. На цих щедрих, але дуже небезпечних землях козаки організовували уходи, тобто мисливські та рибальські угіддя, також займалися випасанням худоби і коней та збиранням меду диких бджіл. Під час цих тривалих сезонних мандрівок у глиб степу у козаків виникають перші елементи організації. Вирушаючи на навесні до дикого поля, козаки обирали своїми ватажками або як їх ще називали отаманами найбільш досвідчених, сміливих і винахідливих. А щоб краще оборонятися від татар і розумітися між собою під час промислів, козаки групувалися у тісно об'єднані загони ватаги. Згодом у степах вони починають засновувати укріплені табори січі, де протягом цілого року проживали невеликі військові загони. З часом для багатьох козакування перетворюються на постійне заняття. Зброя козаків була простою: короткі списи, луки зі стрілами, сокири, шаблі, рушниці звичайної роботи. На ті часи лучники могли випускати до 20 стріл на хвилину. А вбивча часила стріли була більшою, ніж сила кулі мушкета. Шаблі були середньої довжини 1 метр 30 сантиметрів, доволі тонкі, не надто криві. Спис робили з прямого та тонкого дерева 3,5 метри завдовжки із залізним наконечником і з дірками для ремінної петлі на другому кінці. Цю петлю закладали на ногу для того, щоб легше було тримати списи під час походу. Ще в козаків були бойові сокири. Булава і пірнач були скоріше символами влади гетьманської чи полковничої, ніж зброєю. Крім того, кожен козак повинен був мати сокиру, косу, лопату, кирку та інші матеріали для будівництва укріплень і перешкод. Козацький одяг, як і саме військо до 17 століття, був дуже різноманітний. Зазвичай козаки одягалися як прості селяни і лише після походів одягали трофейне ошатне вбрання. Пізніше поширеним став каптан ніж чоколін з великою кількістю гудзиків і м'яким поясом до якого з лівого боку чіплялася шабля. Обов'язковими елементами були підбита хутром шапка, а також шаровари та чоботи. У середині 16 століття козаки набувають чітко окресленої військової організації. Королівські старости, які проживали на пограничних землях, вбачаючи в козаках ідеальних оборонців кордонів, починають їх винаймати. Так, у 1520 році черкаський староста Сенько Полозович завербував загін козаків служити прикордонною вартою. Згодом інші старости, такі як Єстафій Дашкевич. Представ Лянцо Коронський та Бернард Претвіч почали активно мобілізувати козаків не лише для оборони, а й для нападів на турків. Саме ця обставина в подальшому і стала головною передумовою заснування козацького центру, що отримав назву Запорозька Січ.